Доброго дня, мої шановні глядачі! З вами Ліна, і я рада вітати вас на своєму каналі. Таке питання щодо мису Фіоленту, на якому розвертають комплекси «Бастіон» московити. Так, московити розвертають комплекси «Бастіон» на мисі Фіолент. Чи це правда? Давайте подивимося, чи це правда? Хочуть вони дуже довести до кінця це. Їм важко, але вони всіма правдами і неправдами хочуть довести цю ситуацію до кінця. Мова йдеться про об'єднання зусиль з метою досягнути великої дистанції, на яку вони хочуть пуляти. Окрім того, плани вони планують за допомогою третьої сили, яка дає їм цей ресурс. Не знаю, що це комплекси «Бастіон» їм дають, чи зброю. Ну, ось так. Окрім того, тут карта важкої ноші, яку хочеться покинути, тобто скинути це, полегшити собі ношу ту. І вона стосується, знову ж таки, досягнути якихось цілей, яких раніше не досягали. Знову ж таки, цілі. Карта планувань. Планувань за допомогою третьої сили, яка їм додає, або навіть взяти це на територія земельна. І от вони зробили, вони планували взагалі-то в різних місцях поставити ці комплекси «Бастіон», але вибір зробили саме на цій території, на цьому мисі Фіолент. Так, це правда. Так, вони, як там буде справа? Вони встановили їх вже? Вони їх встановили вже?
Ну, поки що не все. Поки що не все. В них готовність до якогось, скажімо так, в них є проміжне закінчення ситуації, тобто якогось і того, якого результату вони вже досягли, але не такі, як їм би хотілося. Не такі, які би їм хотілося. А що б їм хотілося? Покажи, що б їм хотілося, що вони хочуть. Можливо, там щось 4 якихось бойових одиниці, 4 комплекси встановили. Ну, от щось таке. Можливо. А що їм хотілося? Їм хотілося багато, щоб будь-яким шляхом отримати перемогу, або, ну, щоб будь-яким шляхом отримати перемогу. Тут за мовою карти це поразка по ілюзії. Тобто будь-яким шляхом досягти, взагалі п'ятірка мечів – це досягнення перемоги будь-яким шляхом, будь-яким. Правдою, неправдою, підлістю, щирістю. Ну, тобто це така от підляча карта. Так, давайте подивимось, як це буде для України, для мешканців України. Оці от комплекси «Бастіон». Як це буде для України? Ну, бачите, знову 4, з 4. Там щось 4 може бути. Тут четвірка. Ну, загроза є для людей. Особливо тих, хто живе близько до води, території до води. Багатоповерхівки, люди, ну, сім'ї мається на увазі, люди, сім'ї. Ну, тобто, іншими словами, апатія, щоби зупинити своє незадоволення. Тобто, іншими словами, в них є, знаєте, вони як азарт відчувають, що ж буде, а що ж буде, на жаль. І знову ж таки, з побережжя, з берегової лінії вони планують щось, ну, це карта планів також, планують щось по цілям влучати, але цілі ці можуть бути або якісь водні споруди, водна, велика водна споруда, рукотворна, і також є люди під загрозою. Мости також є під загрозою. Переправи через воду є під загрозою. Ну, ось так. Добре. Як це буде Ні, давайте так спитаємо. Наші планують щось стосовно знищення комплексів «Бастіон», які орки встановлюють на мисі Фіолент? Наші планують? Так, ну наші планують, звичайно, вони будуть захищати, щоб... Вони планують укріплення. Вони зупинилися, скажімо так, зупинилися на тому, щоб зробити більш укріплений захист для того, щоб тримати оборону, для того, щоб відбивати. От якби от дослівно. Укріплення якісь будуть робити, якось ставити додаткові захисти. Додаткові захисти для того, щоб зупиняти неочікувану активність ворога. Ну, так як вони зробили, от, наприклад, в Києві, коли вони ж з Криму запустили, я не знаю звідки саме, але з Криму. Зупинити неочікуваність. Там же ж спочатку вибухи були, якщо я не помиляюся, а потім повітряна тривога. Ну от тут може йтися мова про посилення відпору, посилення того, ну, захисту, посилення того захисту. Ну так, це щоб зупинити приліт по цілі, наші будуть укріпляти. Можливо, вони будуть якось розташовувати ці по периметру, знаєте, за імператором це от квадрат, от якось по периметру будуть якось по-іншому розташовувати ці захисні наші споруди. Ну і тут, звичайно, потрібно ловити тих, хто наводить. Тут внутрішній опір не тільки зовнішньому, опір внутрішньому ворогу. І загроза йде для електроенергії знову. Відлюдник з ліхтариком. Темно. І тут дама жезлів перевернута, обмеження, обмеження. І можна сказати так, обмеження безвихідної ситуації, обмеження ситуації відлюдництва. Наші будуть робити все, щоб захистити нашу енергосистему, іншими словами.
Так, давайте тепер подивимось так, чи є загроза для комплексу «Бастіон» московицьких на мисі Фіолент? Ну, давайте так. Чи є загроза для них? Конечно. Конечно, конечно. Наші розробляють вже стратегію, правила стратегії, тактичні якісь от ходи для того, щоб вийти із стану обмеженості. Наші працюють над цим. Слава розвідці, я тут мовчу. І слава тим людям, які багато курять і які кидають недопалки не там, де потрібно. Ось так. Так, тут, скажімо так, справедливість, вона перешкоджає смерті. Тобто там буде, дивіться, атака і багато смертей там буде. Смерть цього комплексу «Бастіон». Наші будуть туди лупити теж. Ну і йдеться мова повною мірою. От знову четвірка перевернута. Там щось 4 стоїть. Приблизно 4. От четвірки мені показують, там вони 4 комплекси, там 4 точки якихось, ну от, чи 4 розташування, я не знаю, 4 напрями. І ось наші будуть робити все, щоби, скажімо так, звільнити від обов'язків, накладених на комплекси бастіони. От дослівно вам скажу. Повною мірою, щоби, ну, точно скажу, два з них вони знищать. Два вони знищать. Туди і прийде також машина війни. Тому ось таке питання я намагалася розібрати. Я сподіваюся, що я розкрила його цілком. Ну, треба бути уважними. Бачите, вони луплять. Я не знаю, чим цей комплекс «Бастіон», ну, які його особливості і в чому полягає, ну, взагалі його, скажімо, чи це швидкі ракети. Ну, судячи по картах, вони б'ють далеко дуже, на далеку відстань.
Більше я нічого не знаю стосовно цього. Небезпека є для людей, для водних споруд, мости, тобто переправи через воду. Небезпека йде для великого скупчення людей, для багатоповерхівок також. Ну, ось так. Це буде в найближчий час, я так думаю. Ну, взагалі, це загальний такий розклад. Подивимося, як він буде програватися, того що, ну, я не люблю, чесно кажучи, дивитись на якийсь період часу, того що воно або одразу, буває, я зробила розклад, поки воно завантажується, я вже читаю новину, воно вже програлося. І вже якби інтерес до тої інформації, яку я побачила, він втрачається. Тому будемо дивитися, як воно буде програватися. Бережемось, будемо уважні і турбуємось про своє життя і життя наших близьких. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Все є Україна, і ми перемагаємо, тримаємо стрій. До побачення!